Українські школярі поспішають на уроки до школи у Варшаві. Разом з іншими до школи прийшла п'ятикласниця Настя з Херсона.
В Україні в мене була школа під номером п'ятдесят один. Нашим вчителям стали погрожувати, якщо ви не перейдете на укра-, на російську програму, то тоді ми закриємо цю школу і будемо, і вас всіх виженемо. І тоді вони самі звільнилися всі. В мене був один друг, він зараз в Турції. Е, В нього вбили маму, коли виїжджали з Херсону.
Настя скучає за рідним Херсоном. Та польське життя дівчинки полегшує ця школа. Навчальний заклад відкрили у квітні з ініціативи польських та українських громадських активістів для таких дітей, як вона, з окупованих територій чи тих місць, де ведуться найзапекліші бої. Навчання україномовне і відбувається згідно програми Міністерства освіти України, розповідає директорка школи, переселенка з Чернігова Оксана Колесник.
Ця ідея з'явилася як шанс дати українським дітям закінчити навчальний дві тисячі двадцять перший — двадцять другий рік. Ми <clears throat> стараємося дати можливість здобути українську освіту дітям, які виїхали із регіонів активних бойових дій. Це схід, південь України, <clears throat> центральні, північні області. Хоча, в принципі, сьогоднішній день показує, що небе-, що безпечних місць в Україні просто не існує. Діти перебувають у такому тривожному стані, тому що у всіх у нас там залишилися рідні, у всіх нас там залишилися близькі.
Фінансує установу міжнародна благодійна організація Save the Children. Навчання у школі безкоштовне. Тут вчаться діти з першого по одинадцятий клас. Дітям пропонують безкоштовні обіди, вони можуть користуватись басейном та фітнес-центрами. Навчають у школі вчителі, які потрапили до Польщі після повномасштабного вторгнення.
Я вчитель. У мене було класне керівництво п'ятого класу. Я там вчитель інформатики. Я з дітками досі зв'язуюся. Там багато наших, хто повиїжджали, мені телефонують. Я завжди пишу, хто тут, хто в Польщі, чим зможу, тим допоможу.
Вчителька інформатики Анна Назарова скучає за рідною херсонською школою. Після вторгнення росіян у її рідне місто довелось звільнитися зі школи і з трьохрічним сином втікати з окупованого міста до Польщі.
Це було страшно, коли ми проїжджаємо п'ять кілометрів до селища Станіслав, нас на останньому посту пропустили, і стріляють нас в спини. І тут згадуються всі молитви, які пам'ятаєш і які не пам'ятаєш. І кажуть, хоч би не в дитину, виїхали. А так нормально. Зараз намагаюся звикати і забути, але не виходить.
На двадцять два вчительських місця у квітні надійшло понад шістсот заявок. Вибирали резюме тих, у кого уже є досвід роботи. Для вчителів-біженців робота в українській школі Варшави є і свого роду терапією, адже допомагає відволіктись і повертає до нормального життя.
Перший час мені було дуже складно, тому що я, ну, я все залишила. Батьків, там, чоловік в мене. Мені здавалося, що я, ну, як зрадила, що я покинула свою країну і поїхала в іншу, де є все спокійне, де я цього всього не бачу, не чую. А потім я почала як заспокоювати себе, що я працюю з українськими дітками, що я їм допомагаю, що я приходжу на заняття, я їм дарую якусь посмішку, дарую їм якісь відчуття. Мені дуже подобається моя робота.
Настя каже, саме українська школа їй допомагає в адаптації.
Тут, як мої браття і сестри, всі українські, можу спокійно розмовляти українською і не треба видумувати якісь польські слова.
Навчання триватиме до кінця цього навчального року, а далі залежатиме від того, чи закінчиться війна. У школі серед учнів і вчителів щодня змінюється багато емоцій, та, здається, одна стабільна – бажання приїхати додому.
Прямо зараз би сіла на вертоліт, куди посадити, туди б сіла, але повернутися додому.
З Варшави Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.